Як зробити собі такий віночок на голову? По-перше, треба зібрати, зрізати кермек, який ми вирощуємо в себе на ділянці з розсади. По-друге, набираємо різні кольори, ось такі малесенькі букетики-пучечки.
Зв'язуємо один нижче другого і перемотуємо жгутом або іншою мотузкою. Прикладаємо до тих, які вже в нас є, нижче, трошки нижче, і перев'язуємо мотузочкою. І так далі.
Ось так виглядає плетіння самого віночка.
Ось так такі маленькі букетики з'єднуються один з одним по черзі. Можна додавати і другі квіти.
Сам кінець фіксується ось так.